Про спрощення процедури отримання послуг, які надає комунальне підприємство «Вінницяоблводоканал», йшлося на черговому засіданні Ради підприємців при міському голові. Також учасники зібрання попросили надати роз'яснення щодо встановлених тарифів та лімітів на послуги водопостачання та водовідведення. Докладніше далі у сюжеті.
Аби заключити договір на послуги водопостачання та водовідведення, сьогодні підприємцю потрібно пройти ряд процедур і надати не один пакет документації. Тож питання щодо спрощення отримання дозвільних процедур є наразі актуальними. Враховуючи це, члени Ради підприємців вирішили обговорити цю проблему на черговому засіданні.
Підприємці підняли сьогодні питання стосовно того, що є відповідний ліміт, який встановлюють водоканал, що є сьогодні якісь незрозумілі для них процедури для того, щоб отримати дозвіл чи, наприклад, почати, розпочати свою підприємницьку діяльність при умові, коли людина здійснює саме комерційну якусь діяльність. Це стосується і тарифів, це стосується тих лімітів, які встановлює водоканал. І що саме головне, вони сьогодні повинні розуміти, що їм необхідно зробити в службі водоканал для того, щоб розпочати діяльність і не сплачувати якісь штрафні санкції.
Ці питання вже піднімались на минулих засіданнях Ради, зазначили підприємці. Тоді керівництво водоканалу обіцяло врахувати їхні пропозиції. Втім, як то кажуть, віз і нині там. Щоправда, заступник начальника комунального підприємства «Вінниця-водоканал» зазначив, питання наразі розглядаються, тож найближчим часом результати обговорення будуть оприлюднені на засіданні Ради підприємців при міському голові.
Я думаю, що ті всі питання, які сьогодні задались на даній нараді щодо врегулювання більш такої спрощеної процедури заключення договорів по водопостачанню, водопостачання проведення, однозначно ми їх всі розглянемо, всі врахуємо, ну, тільки в, в рамках чинного законодавства, звісно. Ну, і однозначно, що думаю, що на протязі двох неділь ми, в принципі, відпрацюємо проект і винесемо вже його безпосередньо сюди на обговорення.
Чергове засідання Ради підприємців при міському голові відбудеться в наступному місяці. Попередньою датою обговорення визначили одинадцяте травня дві тисячі одинадцятого року.